Може залишитись буквально без води Донеччина, оскільки водосховища біля Донецької агломерації практично вичерпано, а попереду спекотне літо, яке лише погіршить ситуацію. Одне з водосховищ на річці Нижня Кринка, що колись було популярним місцем відпочинку, зараз майже повністю обміліло. Водночас водовід, який росіяни проклали з території РФ, розвалився і фактично не працює. Але ситуацію ускладнює навіть не скільки клімат, скільки дії, а точніше бездіяльність самих окупантів. Ось, наприклад, у районі Харцизька вода з річки Кринка досі відкачується насосами не для подачі в міста, а в нікуди. Воду вже більше ніж півроку просто виливають в степ через те, що трубопровід прорвало, а ремонтувати його ніхто і не збирається.
Вот наша новая гедра. Красавица. На гедре вот туда ниже, на плотине, стоят насосы. Качают воду. Качают воду неизвестно куда. Люди в Донецке сидят без воды. Где там Ясиноватая, куда Горловка делали, ставили эти насосные для того, чтобы люди получали эту воду.
Росіяни не можуть забезпечити навіть базові потреби населення, адже руський мір здатен забезпечити лише деградацію та хаос.